А сьогодні Favbet Team будуть вгадувати, який вони гравець. Дуже цікавий початок, адже у них прямо зараз ви бачите картки різних гравців. Їхня задача вгадати, задаючи один одному питання по черзі, хто вони є. Поки їм відповідають так на їх питання, вони можуть запитувати скільки завгодно раз, поки їм не скажуть ні. Хто перший відгадав, той красунчик. Все дуже просто. А перед переглядом, що треба поставити, хлопці, цьому відео?
Лайк.
Правильно, а ще?
Вподобайку.
Подобайку, ще прекрасно. Написати коментар і відправити другу. Друзі, робіть це обов'язково. Якщо така тавтологія сталася, то що означає? Що ведучий вже далі зайвий. Ведучий зникає, ну а вам бажаю наснаги. Вперед. Я побіг.
Я играю в топ пять команду?
Ні.
Не? Кем?
Мені більше вісімнадцяти років.
Так.
Так. Так. Так. Я європеєць.
Так.
Так. Я снайпер.
Ні.
Інколи.
А, я єв- європеєць?
Ні.
Ні.
Я старший за двадцять років.
Ні. Я хотів спитати, а... я молодша двадцяти п'яти.
Да.
Не знаю.
Наче так.
Окей. Я європеєць.
Да.
А, я скандинав.
Ні. Я гравець.
Так.
Так.
Райфлер.
Так.
Я з Америки.
Ні.
Я выиграл уже мейджор?
Ні.
Я капітан?
Так.
Так.
Угу. Я зараз в топ десять світу? Ні.
Ні. Я американець?
Ні.
Ні.
Я ріфлер?
Так.
Я з Європи.
Ні.
Ні. <laughs> Жека Ріфлер не з Європи. Кінцева. Е, окей, я ріфлер.
Так.
Так.
Е, окей, чи був я на мейджорі?
Так.
Так.
Е, що, ви не впевнені?
Я думаю, так.
Да, так.
Окей. Е, я зараз в топ тридцять команді.
Да.
Е, топ двадцять команді? Так. Ага. Блін, це дуже складно. Я, я, типу, на межі двадцяти п'яти. Я був на мейджорі, але не багато разів, бо ви не впевнені. Е, блін, я ріфлер ще. Е, я з західної частини Європи? Ні? Окей.
Я європеєць. Я в топ п'ятдесят команді?
Ні.
Так. Еще мой последний вопрос был. Я в топ тридцать команды был.
топ десять.
топ п'ять.
А еще, еще? Что я... Нет, это не последний.
топ п'ять європеєць.
Ти вигравав мажор чи що ти?
А, м- мажор, да.
Я в топ тридцать команду? Ага. Я из Eastern Europe?
Ні.
Okay.
Я зараз активний гравець?
Да.
Так.
Дуже активний.
Мені ста... Я старше двадцяти п'яти?
Да.
Так.
Да?
Так, я в топ п'ятдесят світу?
За Х Л Т В чи В Р С?
Ні, ні.
Ні.
Я з Азії.
Так.
А, з Монголс.
Да.
дев'ять десять.
Ні.
Я питав, чи я європеєць, ви сказали ні, тому я, я азіат.
Ні.
Африканець, ладно.
Так. Я зі Східної Європи.
Да.
Я не знаю, что это.
Східна — це Eastern Europe.
Да.
А, о, е, ця країна, з якої я, вона межує з Україною.
Да.
Це, а, це Угорщина або Словакія.
Точно, так.
Короче, е, це Словак.
Да.
А що Словак? У нас є. Е, це я не кажу просто. Е, Стіко, Гардіан. І хто ще на мажорі був? Хто? Зеро. А, ну так все, я знаю хто.
Знаєш.
Я Матуш.
Ну да.
Жорстко. Nice.
Можна знімати?
Думаю, да. Я. Пф, Я не с- Я питав, чи я сто п'ятдесят, да? Я не в сто п'ятдесят. Угу. <laughs> Я з Східної Європи.
Так. Угорщина або Словаччина.
А, не сто п'ятдесят Східної Європи. Я в якійсь е, відомій організації?
Це складно. Ну, це, це, подожди, ну це дуже умовне питання. Типа, ну, м- може для когось і десь це відомо, але, ну, ну я, я б не сказав би так.
Ні, вона не.
Это сложно. Я в топ тридцать команду. Я из Скандинавии? Ага. Я играю в Астралис.
Так.
Я райфлер.
Так.
Так.
Я стер.
Да? <laughs> Жорстко.
Ну, що це?
Хорош.
Я хоча б топ сто?
Так.
Так.
Да. Я українець.
Ні. Хто там ще в монголах? Бліц. Я Бліц?
Ні.
Я з Південної Америки.
Да.
Я Малпс.
Ні.
Ні.
Якщо не помиляюсь, Маус з Північної Америки.
Мал, мені здається, до Північної Америки відноситься.
Да.
Реально?
Ага.
Я з України.
Ні.
Unlucky.
Я капітан топ сто світу команди. Я не українець. Я швед?
Ні.
Ні.
Я Мізінья.
Да.
Я зараз знаходжусь в топ тридцять команді.
Да.
Я грав колись Фурія.
Ні. Я зі Східної Європи, не з України. Я поляк?
Так.
Я зрозумів, хто я.
Я поляк. Не з топ п'ятдесят. Ну, це я питав. А, пу-пу-пу-пу. Я зараз активний.
Так.
В команді граю.
Так.
Угу. Так, я питав, що я, я, я не снайпер, так, да? Поляки. Я в, у мене повністю польський лайнап?
Нікнейм. Польський, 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 full польський.
Угу. Тобто, так.
Так.
Full польський лайнап. Я грав на якихось tier один, tier, tier один турнір, турнірах?
Да.
Так.
Так. А що я в... нижче, ніж сто п'ятдесят? <laughs> Так, а я в цьому році грав якийсь престижний турнір?
Ні.
Ні.
Добре.
Я з Данії.
Питається, ти в Скандинавії просто і все.
Я вже з Данії. Я вже не з Данії.
Я граю в команді Pain.
Да.
Так.
У мене такий baby face.
Так.
Ну, це Snow.
Да.
Волосня. Дякую, дякую.
Що, Данило?
Зараз ти.
Я грав в топ десять команді колись.
Так. Так.
Стоп. А зараз я точно не сто, не сто п'ятдесят, я питав вже, да?
Mm.
Тоді не знаю. <clears throat> Я не знаю.
Та ти точно його знаєш. Давай і- іди по ролям. Або по командам. Або по ролям.
А які команди в Польщі є?
Ну, я капітан.
Ні.
Не, не капітан, Даня.
Я капітан.
Да.
Я не мания?
Да.
<laughs> Это...
Як?
Я просто подумав, хто капітан, вище топ п'ятдесят і нижче топ сто. Це просто чуйка. Да.
Так, я Кей.
Мільйонер. Ні.
Я.
Ні, ні, смотри.
Я Кулар оцей.
Ні, ні, смотри, у мене е, нікнейм на букву К.
У мене як ти на букву К? На К?
Так. Так. А, а тепер про Кей, кулер.
А хто там ще? Кей, Кулар.
Кей кулер.
І все.
Щас відбій буде.
Та, таких поляків ні.
Таких поляків ні.
Паризький мейджор. Четвертьфінала.
А, Краснал.
Да.
Ось якось так, шановні. Ставте лайки цьому випуску, не забувайте писати коментарі. У нас дуже потужно відповідав тут Бондік, він максимально швидко впорається з цим завданням. А от я б вважав, до речі, що швидше за всіх впорається його сусід поруч. Я думав, що Краш максимально швидко відповість, але, як виявилось, польська сцена ще потребує вивчення. Шановні, ви пам'ятаєте, що треба робити. Дякуємо, що дивитесь нас. Це були Favbet Team. Побачимось! У-у-у!